Здрасте. <laughs> Це буде, напевно, коротко. Но чому би ні? Значить, як я читав, як я бачив, у нас. О, да, Клео. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо, да ви що, йо-моє. У нас такий хеллоуінський стиль, походу. Дуже такий інтересний. На голову, о, Клео А, Клео Б. Це типа. О, це взагалі. О, це вообще воно зняло, коротше, цей. Воно зняло. Ну, шоломчик цей. Цікаво. Тут, о, є отаке. Хо-хо-хо-хо-хо. Зле. Кошмар. Тут нічого. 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 А, ну. Ну, оце от у нас буде доступно, на жаль, ну, як на жаль, для тих, хто має пак. Ну, не Хелловіна, а новорічний пак. Бо всі отакі от Хелловін, Новий рік, там Пасха, це все буде в там тому паці. Тільки в тому паці це все буде. Ось в мене цього паку немає, тому мене недоступно. Так само, от, бачите, всі отакі от сучки, які висять ззаді. І, ну, хіба що можна наліпочку поміняти. Єдине, що можна зробити. От, ну і тут так само. Єдине, що можна зробити. От, в принципі, як я читав, то це, в принципі, все. Так що, на жаль, тільки для тих, хто має пак. Да. Всім покедос.